Охайо, guys, з вами знову ваш Семпай, і сьогодні ми будемо відкривати оце добро. Пінату повністю добили, мене тіпи <laughs> чисто забустили. Це, мені здається, перший раз, коли чуваки в моїй тімі набивають більше, ніж я. Ось, але я був трохи зайнятий, тому не міг багато грати. Зараз будемо це все добро відкривати, а ви прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте до нас в Telegram, в Discord. Полетіли відкривати. А, до речі, скільки, просто чекайте, скільки в мене <laughs> всього вже. 68 реролів, просто ключики, 71, 53 і 45. Я не знаю, я їх взагалі не витрачаю. Ось, чисто як колекціонер збираю це все добро, цей весь хлам. Ось, можливо, навіть в майбутньому щось прикольне з ними придумаю, а зараз нам ще залетить цього всього добра, тому давайте відкривати вже, для чого ми тут і зібралися. Перша піньята голда, голда це прям... Я прям кайфую від голди. Мені не потрібно нічого, ні ці ключики, ні рероли, мені потрібна голда. <laughs> Просто. Просто кайф. Давайте 10к голди. І я буду найщасливішим в світі. Oh my god. Що за пролаги? Що за пролаги? У мене два мегаюніти залетіло. Ну, в принципі, непогано. Але голда, звичайно, <laughs> звичайно, краще за все. Ось, типу, по мегаюнітам це взагалі капець. Ель Тігре хоча б один. <laughs> У мене ще досі 120 курей. <laughs> Магічних Шеллі 0. Ну, як сказати 0? Ну, майже 0. Ось, але це все добро ми заберемо, я думаю, післязавтра, уже в останній день, коли я наб'ю всі шелі, які можна буде набити в грі. <laughs> Ось, і це все добро ми, звичайно, залутаємо в іншому відосі, а ми полетіли, зараз нам ще накине мегаюнітів. Ось, і це буде дуже класно. Я б зрадів, якби мені кіцуне дали, тому що в мене жодної ще немає, жодного цього мегаюніта. І у нас ще й тікети. Тікети і голда — це все, що мені треба від Сквадбастерса. Ось, тому що краще тікет, чим голда. Тому що все одно потрібно купляти. У нас залітає остання золота піньята. І Чікен, він мені нафіг не здався. Nice! Залітає Кіцуне Віч, хоч і з мінус FPS, але <laughs> це того коштує.
Просто капець. Ще й дві штучки дали. Oh my god. І голди 7К. Рероли нам не цікаві, ключики, два тікета. Тікетів, до речі, досить мало дали. Ось, зазвичай їх штук 10 давали, а тут всього лише 3. Але 30к голди, <laughs> це просто. Чому я хотів Кіцуне отримати? Просто щоб була, тому що, як ви знаєте, її можна отримати тільки за донатний геймпас. Більше абсолютно ніяк. Ну, хіба що ще можна за голду, якщо вона з'явиться в тому ж магазині. Звичайно, дуже класно, але було б ще краще забрати 6 льодяних духів, що ми зараз спробуємо зробити. І тому полетіли в каточку. Єдиний перс, якого в мене немає, доктор Ті. Просто, ну, мені здається, він досить слабкий. Він просто кожного разу, коли ти відкриваєш ящика, спавнить великого краба, який, ну, <laughs> типу, він повільний, він цей, ну, типу, цей краб механічний, він якийсь досить слабкий. Ну, не, мені здається, те, що його зробили епічним персонажем, ну, трохи перебільшено, тому що, ну, в той ж Джесі турелька набагато більше імпакту дає. Просто ця турелька у Джесі, вона як з кулемета стріляє. Ну, чесно. А цей краб, він просто невеликий damage дає. Ну, таке собі, я хз. Не знаю, типу. Навіть те, що він мені не випав, <laughs> мене не сильно засмучує. Ось, але тим не менше я хочу всіх персів зібрати. Тому було б непогано його вибити. А у нас уже непоганий сетап збирається. І я думаю, ми це все діло непогано відіграємо. Так, збираємо монетки і давайте Шелі візьмемо. Шелі — це база, це ґрунт цієї гри. Nice, <laughs> чуть молоточка не згубив. Ось, і давайте ще одного Бо візьмемо. Зазвичай я коли збираюся так нормально пофармити в катці, то збираю, ну, типу, і є доступний не тільки Грег, а ще й Мевіс. Я просто збираю цих двох персів і все підряд лутаю. Але останнім часом мені більш цікавіше агресивно грати. Ось я навіть того ж Грега не беру, а і Мейсі тим більше, і просто біжу на мід і Фармлю мобів. Самих мобів. І, типу, не знаю, просто набридає постійно фармитись, постійно оці грядки перекопувати. <laughs> Ну, це прям трохи напрягати починає, коли ти постійно цим займаєшся. Непогано в нас ідуть справи, але мені ще потрібно скільки? Ще потрібно декілька духів льодяних, а вони зазвичай в кущах спавняться, тому потрібно зараз трішки побігати буде. Візьмемо хіллера. Nice, можливо, ще й чувака трохи покоцаємо. А можливо, навіть винесемо. Ну, йому потрібно було просто тікати, а чувак вирішив затриматися. Ну і його зараз ще один тип. Ні, я думаю, якийсь чувак знизу і зараз його доб'є. Але чувак втік. Я не бачив взагалі льодяних духів, і це прям капець. Це прям капець. Давайте візьмемо якусь нормальну спелку і вийдемо на мід. Угу, вийшли. Відразу ж зрозумів, що мені не місце на міду. І давайте трішки гемасів зберемо. Nice, топ-2. Але льодяних духів я щось не бачу. Це прям печаль. Oh my God. Всього лише два духа. Так, у нас із ящичка, звичайно, 11 Шеллі. <laughs> Oh my God. 11 Шеллі, це просто капець. Напишіть в коменти, кому більше кидало. Тому що в мене було 13, здається, найбільше Ель Прімо. Ось просто бейбіків. Це капець. 8 барбаріанців. Barbarian King, точніше. Просто капець. 8 штук. Мені їх по 2, по 3 кидало. Оце просто повезло, жесть. Так, нам потрібно 4 льодяних духи, і я бачу вже першого. Чекайте, як швидко зноситься. Давайте юзаємо спелки, щоб робити ачівменти, їх проходити, тому я зазвичай відлітаю від того, що спелки не тримаю в себе, і в найвідповідальніший момент мене просто зажимають. Так, чувачок. Третій льодяний дух. Nice, це непогано. Давайте чувака трішки підморозимо.
Мало хто юзає Бо, хоча це досить дивно, бо сильний перс. Ось, ну як, основний момент, для чого Бо пікати, це фармити мобів, тому що у нього завищений damage саме на моби. Ось, і типу, завдяки ньому можна досить швидко розфармитися. Але я не знаю, типи, можливо, цього не розуміють. Напишіть в коменти, чи юзаєте ви. Nice, мене просто кайдзю відкинув. Я просто не встиг залутати халяву. Давайте трейдера візьмемо і будемо потрішки фармитися. Фармитися, тому що нам лише один дух льодяний залишився, я вже його бачу. Ось, і ми закінчили stage. Ще один stage. Ось, залишилось лише скільки їх там, 20-30 стейджів, я не знаю. Досить багато. Багато ще всього залишилось. Ще один трейдер, торговець. Ось, і непогано. Непогано, в принципі, йдемо. Бачу, ще один дух. Звичайно, потрібно лутати. Ось. Тому що, ну капець, як їх ще назбирати, цих духів, <laughs> я не знаю. <laughs> Якщо ви, можливо, знаєте, як спосіб, як їх фармити досить швидко можна, то <laughs> чекаю на вас в коментарях. Але мені здається, такого способу, на жаль, немає. Ось, найкраще, звичайно, це в тому ж. Nice. Зараз чувак до мене підійде, я йому зробити нічого не можу. У мене танків. У мене немає танків. Ось. Найкращий спосіб це, звичайно, залетіти в льодяний біом, але, ну, типу, суперсели, вони просто генії. Вони спочатку новий біом додають, а потім роблять шанс випадіння цього льодяного біому там 1% просто. <laughs> Я не знаю, ну, чесно, я сьогодні вже досить немало граю, і мені лише один раз попадався льодяний біом. Ну, мені здається, що так не має бути, особливо коли біом вийшов, коли прям дуже хочеться пограти, тому що там прям, ну, цікаво грати в новий біом, тому що там все льодяне, нові моби, нові, типу, ну, все абсолютно нові механіки.
Типу, той же ж лід, по якому можна, типу, проїхатися і тебе буде заносити. Або ті ж ящики, які, коли ти дамажиш, вони теж відштовхують і це і по льоду просто, типу, їздять. Це ж кайф. І, типу, просто не давати цей режим, ну, типу, чи хоча б збільшити відсоток випадіння. Щоб, типу, там 60%, що оцей біом тобі <laughs> залетить. Але ні. Я просто суперселів не розумію. <laughs> Максимально. Ось, і у нас залітають льодяні духи. Відкриваємо цей ящичок, і у нас падає 4 медика. Просто кайф. Ну, далі хоча б знову цей ящик. Просто Ice Chest. Я надіюсь, можливо, з нього ще випаде Доктор Ті. Було б класно всіх зібрати. Не забувайте прожимати лайкоси, писати коменти, тому що це краще поширює відос і дає мені більше мотивації частіше їх записувати. Все досить просто. Тому з вами був Семпай і всім хентай.